Республіканський український теоретичний ліцей-комплекс – заклад ще зовсім юний. Він був утворений шляхом злиття Тираспольської російсько-української середньої школи номер 1 і Республіканського українського теоретичного ліцею. З урочистого відкриття 25 січня 2010-го починається історія одного із провідних українських закладів освіти Придністровської Молдавської Республіки. Для 350 хлопчиків і дівчат це справжня домівка, де здійснюється неперервна освіта українською мовою. Носіїв Шевченкового слова тут навчають із найменшого віку.
Діти до нас приходять у початкову школу. Після початкової школи вони навчаються в проліцейських класах, потім вони вступають до ліцейських класів і вже профілюються. Кожен вибирає собі профільний клас, чи то фізико-математичний, чи то гуманітарно-лінгвістичний, чи то може бути хіміко-біологічний.
За словами вчителів, вільне володіння українською літературною мовою серед новачків ліцею – рідкість. Через те, що діти зростають у російськомовному середовищі, не всім із легкістю дається вивчення кобзаревого слова. На думку психологів, ігрова форма занять допомагає зацікавити дітей.
До нас найчастіше приходять російськомовні діти до першого класу. Спочатку йде школа для малюків, ми проходимо підготовчі, тобто знайомство з українською мовою, знайомство з елементами українського народу, з культурою, з життям, з побутом. І поступово вводимо дітей в українськомовну середу. Але це не позначає, що повністю ми зразу розмовляємо на українській мові. Ми ведемо розмову як і російською, так і українською, щоб дітям було цікаво, зрозуміло.
Навчатися краще за грою, наголошують фахівці. У Республіканському українському ліцеї-комплексі нерідко проводять незвичайні ігрові уроки. Наприклад, вивчають географію України, мандруючи картою страв, які готують у різних куточках держави, і співають жартівливих пісень.
Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, подавай, душа співає. Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає.
Ліцей-комплекс є своєрідним острівцем української культури у переважно російськомовному просторі Придністров'я. В цьому унікальному навчальному закладі діти спілкуються українською мовою не тільки під час уроків, а й під час перерви. Щоб зацікавити дітей самостійно вивчати мову, вчителі вживають найрізноманітніші методи.
Ми намагаємось використовувати інноваційні методи, інтерактивні методи. Дуже часто саме залучаємо дітей для того, щоб вони знаходили якусь інформацію в інтернеті, вони виконують презентації.
Це їм дуже подобається.
Хлопчиків та дівчат змалечку залучають до української культури. Фахівці кажуть, це дає дітям змогу не лише знайомитись з надбанням свого народу, але й більше спілкуватися мовою Кобзаря.
По-перше, діти самі готуються до цих заходів. По-друге, вони, ну так скажемо, проникають у ці традиції. У нас вже традиційним стало проведення українських вечорниць. Ось форма залишається вечорниці, а зміст може мінятися. Можуть бути просто українські вечорниці, можуть бути шевченківські вечорниці, можуть бути українські вечорниці, андріївські гадання.
Я знаходжуся зараз в театральному гуртку. Ми ставили дуже багато вистав вже, і мені подобається, тому що тут дійсно можна розвинути свою уяву, свої якісь, навіть можна ну, якісь свої мрії, так, ну, полинути якісь там свої спогади.
Мені більше подобається в нашому ліцеї наші вистави, які ми ставимо, Андріївські вечорниці, вечорниці, новорічні свята. Я виступаю в театральному гуртку. Тут багато людей, які стали для мене як рідна сім'я. Наприклад, вчителі, які дають нам багато знань, і просто друзі.
І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь, навчав Тарас Шевченко. У республіканському ліцеї-комплексі виконують заповіт Кобзаря. Діти тут долучаються до культур усіх народів Придністров'я.
Ми підтримуємо зв'язки з першою школою села Паркани. Там діти вивчають болгарські традиції, вони теж приїжджають до нас своїм набуттям.
Ми проводимо свята і російські, на Масницю. Масницю обов'язково проводимо. Теж, тобто, показуємо, що це є і російське свято, але ми можемо провести, навіть якщо ми і у українському ліцеї. Також ми проводимо свято і Мерцишор, хоча це теж стосується більш молдавської культури. І, тобто, привчаємо перш за все дітей, щоб вони любили той край, в якому вони проживають.
Республіканським ліцей називається не лише через своє величезне значення для Придністров'я, але й тому, що тут навчаються діти з різних куточків нашого краю. Їм не зовсім зручно щодня їздити додому, тому нещодавно побудували гуртожиток, де є все необхідне, щоб юнаки і дівчата відчували себе затишно і зручно, як вдома.
Я приїхала з села Красногорка. В гуртожитку дуже зручно жити, тому що їздити кожен день неможливо. Тут до такої степені все продумано для людей, які тут живуть. Тут є місце для того, щоб робити уроки, для віддиху, є Wi-Fi, гаряча вода завжди є. Є місце, щоб оставити свою їжу, щоб її приготувати, щоб помити посуду.
Тут вихователі дуже у нас добрі, завжди нам допомагають. Вони нам допомагають робити уроки, вони нам завжди кажуть тримати чистоту.
І вони дуже вічливі, з ними можна просто гарно поговорити і завжди нам допомагають. Дуже гарні люди.
Якість знань у Республіканському українському ліцеї-комплексі на першому місці. Всі предмети викладаються кваліфікованими вчителями. До кожного учня особливий підхід.
В ліцеї я навчаюся заради того, що тут дуже прекрасні вчителі, які дають дуже багато знань. Я навчалась в простій школі, перейшла сюди, то у мене зараз тут знання набагато підвищились.
Я брала участь в олімпіадах з української мови. Для мене це було не дуже складно, тому що рівень навчання в нашому ліцеї дуже високий.
Десятки призових місць на міських і республіканських предметних олімпіадах – один з показників високої освіченості вихованців ліцею. Достойно представляють діти свою республіку та свій навчальний заклад і на міжнародних конкурсах.
Існував такий конкурс знавців української мови та літератури імені Петра Яцика, а зараз це вже конкурс, знову ж таки, знавців української мови та літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. За останні 5 років 26 дітей стали призерами цього конкурсу.
Розкрити таланти та здібності дітей – ще одна мета Республіканського українського ліцею комплексу. З моменту створення закладу тут працює школа мистецтв. Музика, хореографія чи образотворче мистецтво. Кожен може обрати хобі за власним смаком. Те, що заняття гуртків проходять прямо у ліцеї, зручно і для дітей, і для батьків.
Діти мають змогу після уроків, під час занять у групі продовженого дня спуститися на перший поверх у школу мистецтв, з ними проводять уроки, діти повертаються і далі продовжують підготовку домашнього завдання. Це дуже зручно для батьків. Дитина о 8:30 прийшла в школу і о 17 або 19 годині чергової групи батьки забирають дитину додому.
Щоб налагодити роботу театральної студії при ліцеї, у 2013 році тут був створений унікальний майданчик – театр-музей Тараса Шевченка. Тут є і виставка репродукцій картин Великого Кобзаря, і зал зі сценою для проведення вистав.
Розпочали роботи в 2013 році наприкінці вересня, і вже в грудні все було готово. І оформлено все, і експонати були. І якраз на четверту річницю ліцею ми відкрили театр-музей. Сьогодні ми вивчали це питання. Єдиний в світі він, такого проєкту більше немає. Там, де було об'єднано два види мистецтва, тим більше об'єднані під людину, під одну людину, під Тараса Григоровича.
Міжнародне співробітництво надзвичайно важливе для Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу. Вже третій рік його учні мають змогу екстерном закінчити міжнародну українську школу. Дистанційне навчання дає дітям певні переваги.
Також ліцей, дбаючи про своїх вихованців, уклав договори про співпрацю з Одеським державним університетом імені Мечникова, Одеським політехнічним університетом та Одеським педагогічним університетом імені Ушинського. Крім того, абітурієнти, що є етнічними українцями, мають змогу вступати у вузи України за квотами.
Отримати квоти дітям допомагає посольство та громадські організації, Спілка українців Придністров'я і Укрпросвіта. Скільки у нас є етнічних українців, стільки є і квот. Нам квот вистачає.
Щорічно всі випускники Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу завдяки глибоким знанням вступають до вишів України, Придністров'я, Росії, Молдови і інших країн. За 5 років існування навчальний заклад випустив у велике життя 235 юнаків і дівчат. І вже зараз плекає нове покоління україномовних дітей.